Привіт лудоманам! Сьогодні далі будемо розглядати позиції по системі scalping, які я торгував, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Телеграм-канал — це є база, це є основа для трейдингу, якщо ви торгуєте по системі scalping. Там ми викладаємо стоп-лоси, тейк-профіти, наші в загальному сигнали, які ми знаходимо позиції по ринку, ділимося своїм досвідом і в загальному спілкуємося про scalping. Тому приєднуйся, торгуй разом з нами. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. І так, моя перша позиція була на пробиття такого каскаду з рівнів, мінімальний каскад рівнів, можна це вважати як каскад рівнів, можна вважати і як наклонка. Хто хоче, може вважати, це може бути ось така от мінімальна наклонка, а можна відмалювати ось такі от три лінії, це вже буде каскад з рівнів. Но сама головна суть в тому, що за цими рівнями, за цим каскадом, за цією наклонкою є ліквідність, яка має зібратися імпульсним рухом вниз. Як бачимо по історії, у нас ціна рухається досить сильно імпульсами, такими різкими і майже безвкатно. Тобто у нас тіло велике, а тінь свічі маленька. І це означає, що? Це означає, якщо йде сильний рух вниз, не йде зразу великий вкат вгору. Тому я рішаюся зайти на пробиття. Позицію я сидів буквально десь 15 секунд, з яких я 10 записав. Як бачимо, пішло різке зняття імпульсно, зняття ліквідності, і я виставив свої лімітні ордери, тому що я не знав, докуди можна тягнути позицію. Знизу особо цілів не було, таких, що прямо знати, докуди ціна дійде. Тому моє було рішення прийняти, що краще виставити там по $10 лімітні ордери і частично зафіксовувати, тому що я не знаю, наскільки процентів буде пробиття рівня і докуди можна ціну побачити. Ось бачимо, йде таке імпульсне зняття ліквідності. Я виставляю свій стоп-лосс максимально близько, і мене, на жаль, зразу вибиває по стоп-лосу. Зразу вибило по стоп-лосу, треба було його не переставляти, треба було його десь буквально десь тут і залишити і вже надіятися на те, що ціна буде далі пробивати ліквідність, далі падати вниз. Ну, я виставив стоп-лосс максимально вже близько, ось бачимо, виставив його тут і зразу мене закрило по стоп-лосу. Але все одно ж таки я по цій позиції досить непогано заробив, зайшов на робочий об'єм, зайшов досить непогано, тому, в принципі, я вважаю, що позиція гарно була відпрацьована, гарно забрав, так що тут і жалітися немає чого, навіть якщо мене закрило по стоп-лосу, я гарно заробив. Тому переходимо до наступної позиції. Ну і моя наступна позиція по монеті Орді, але я хочу сказати, що далі йдуть позиції такі не дуже прямо ж з хорошим прибутком і хорошими пробоями, але я вважаю, що потрібно показувати всі позиції, які я записав, тому що в більшості всяких пробоїв вони не відпрацьовують настільки ідеально, наскільки вам показують трейдери. Тому давайте будемо дивитися такі ситуації, які не дуже гарно відпрацювали, в плані того, не прям ідеальний пробой і так далі. Тому дивимося. Монета Орді, що я тут побачив? Я побачив тут хороший рівень. Чому я зайшов на пробиття? У нас є раз ось цей от рівень, і за цим рівнем є велике скупчення ліквідності, тому що раз рівню вже досить було багато часу, там вже більше 3 днів на ньому було, і я думаю, що цей рівень видно кожному. Багато хто заходив сюди в лонги, щоб взяти, ставити сюди лонг і ставити стоп-лосс за цей рівень. Як ми знаємо, ліквідність — це є стоп-лоси. Ми заходимо на зняття ліквідності, на збирання всіх стоп-лосів. Тому ось це все це є стоп-лоси. Більшу частину всієї позиції я стояв на місці. Отак от монета топталася, топталася на місці, не давала хороший сильний імпульс вниз. Чуть-чуть рух був донизу, але потім зразу вкат вгору, рух вниз, вкат вгору. Отак от потопталися, потопталися, і я вийшов з цієї позиції, точніше мене закрило по стоп-лосу. Ніякого імпульсного сильного руху не відбулося. На жаль, ось закрило мене по стоп-лосу.
Тому ось такий мінімальний пробой стався, але я не вважаю, що це є хороший пробой, тому що тут і був потенціал досить великий, але, на жаль, його не було. Наступна позиція — це монета Ліста. Дивимося, що я тут і знайшов. У нас є рівень підтримки, на який би я хотів би побачити зняття ліквідності. Ось бачимо раз рівень і два рівень. Ми неодноразово відштовхнулися, раз відштовхнулись, два відштовхнулись, то той третій, і потім знову вкатили вниз. Я би хотів би побачити хороше пробиття донизу. Мінімум підхід сюди, в ідеалі аж сюди нижче, там перекриття імбалансу і так далі. Ну, моя була перша ціль — це десь побачити ціну сюди. Тут стояв об'єм на 200 тисяч, тобто я розумів, що ми зараз пересічемо першу лінію, тому що ось тут і наша перша лінія, там де мій стоїть перший об'єм, тут стоїть друга лінія, ну і там добратися можна десь приблизно ось тут і за лінією. Тобто виставив три лімітних ордера, розділив свій робочий об'єм на три частини, тобто якщо в мене там 300 доларів, то я по 100 доларів виставив. І в надії того, що зараз піде хороше зняття ліквідності, і ми тоді впадемо донизу. Но, на жаль, стільки розказував, стільки пояснював, а що було на ділі, дивимося. Мене бере в позицію і в ту же секунду вибиває. Як бачимо, монета взяла мене в позицію і зразу вибила по стоп-лосу. На жаль, так, на жаль, такі ситуації теж бувають. Вроді би гарно виглядає позиція, вроді би гарно би мало би піти донизу, монету відкупили, взяли мене в позицію і зразу ціна полетіла вгору. На цій монеті я втратив, на жаль, але нічого страшного, тому що, як я говорив, я поділив свій робочий об'єм на три частини. На три частини, тобто я втратив, ну, набагато менше, ніж мав би втратити. Тому не також і обідно. І моя наступна позиція, це можна назвати пробою торгувати пробиття наклонки. І що я тут і побачив, давайте ми більш детальніше розглянемо. Я, якщо чесно, взагалі не вмію майже торгувати наклонки, я розумію за принцип чуть-чуть, але прям торгувати їх ідеально я не вмію. Тому пробував торгувати наклонку. Що я тут побачив, ви напишіть в коментарях, де в мене були помилки, або що я не так не зробив, або що я не замітив і так далі. Дивимося. У нас є низхідний тренд, у нас є також наклонка, сформування нової наклонки. У нас було неодноразове відштовхування від наклонки, як бачимо, підійшли раз, потім підійшли два і підійшли в третій раз. І тут і вже у нас був боковичок, такий мінімальний боковик, і вихід вгору я очікував з цієї наклонки. І ось у нас стояв об'єм в покупку в стакані фьючерсів, за яким я сховав свій стоп-лосс. Тобто я зайшов в позицію, зразу виставив свій стоп-лосс за цей об'єм. Я думаю, це є обґрунтований хороший об'єм, він там був навіть менше 0,2%, тому це було ідеально. Далі я виставив кучу своїх лімітних ордерів. Я зайшов на чуть-чуть більше, ніж повищений об'єм по цій монеті. Я зайшов на 450 доларів. Дивимося, що відбувалося, як ця позиція відпрацьовувала. В цій позиції сидів більше 3 хвилин, але давайте буду коротко протягувати. Поступово ціна рухалася вгору, рухалася вгору, але забув сказати, що я побачив ось цей супротив. Ось цей супротив, тому що я думаю, що ціна дійшла би до сюди, і тут і вже був би якийсь затуп. Туди можна було би вже зрозуміти, або йде рух вниз, ложний пробой нашої наклонки, або якщо ми підемо вгору, тоді вже дійсно хороше пробиття наклонки, можна очікувати хороший профіт і хороші проценти. Но що відбулося на ділі, дивимося. Ми рухалися поступово чуть-чуть вгору, топталися на місці, Особо монета сильно вгору не йшла. Не було прям ідеального пробою. Я то забирав, то розставляв ті свої лімітні ордери, не знаю, на що я там очікував, можливо, очікував на хороший якийсь імпульс вгору. І що виходить на ділі? На ділі виходить, що забирають об'єм, який стояв в покупку, за яким я сховав свій стоп-лосс, десь приблизно в даному місці цей стоп-лосс стояв. І виходить так, що тепер підкидають об'єм в продажу, тобто вже проти мене поставили об'єм, плюс ми підійшли до ось цієї області, до якої ціна би могла дійти і відштовхнутися вниз. На цьому, в принципі, мене і закрило по стоп-лосу. По цій позиції я не втратив, бо тому що переставив свій стоп-лосс в безубиток. Я вже сижу просто в надії того, що да, мене може вибити по стоп-лосу, але нічого страшного, тому що я не боюся, бо в мене стоїть позиція в безубиток. Тому або я зароблю, або я втрачу. В даному випадку я не втратив, я просто закрився в нуль і все. Тому ось так от вийшло відпрацювати це пробиття наклонки, хоча це важко назвати пробиття наклонки, але як вийшло, так і вже вийшло. На цьому, в принципі, все. Я думаю, більше нічого немає що показувати, тому обов'язково постав лайк, підпишись на цей YouTube канал, також на телеграм-канал підписуйся, там ми спілкуємося, знайомимося, показуємо свої ситуації, показуємо свої плюса, мінуса, і в загальному я видаю сигнали, і також підписники видають сигнали. Якщо ти хочеш получати 35% від торгових комісій на наступний день повертання, тому приєднуйся також до нашого Tiger Брокера, ссылка також залишу в описі під даним відеороликом. Обов'язково використовую, тому що ми скальпера відкриваємо дуже багато позицій, ми віддаємо на комісію теж дуже багато, а так то 35% буде повертатися. Кожному дякую за перегляд, усім до зустрічі і усім профіту.